Ще один тиждень добіг свого кінця. Сьогодні неділя. Вирішив порадувати і вас, і себе чудовою стравою. Вийшов на природу, сьогодні буду готувати плов. Перед вами мій вірний друг, мій казан об'ємом літрів, напевно, на 8. На майбутнє хочу собі придбати менший, зручніший. Мій килимок вже пішов в хід. Дивіться, склав я його в 4 рази, так виходить дуже м'яко і дуже класно. У вчорашньому відео ви могли бачити, як я запускав свій мультипаливний пальник, який називається BRS-8. І думаю, що сьогодні ці моменти можна буде трішечки прискорити або взагалі навіть пропустити. Якщо захочете, можете подивитись у попередньому відео. Процес запуску не змінився. Є лише один момент, який я б дуже хотів вам показати. І це рекомендація від моєї підписниці, так, від Юлії. І вона каже, що розпалювати дуже круто, так, за допомогою спирту, а не нашого з вами бензину. Тому я ось так намагаюсь тут трішечки його налити, просочити все дуже добре. І ось таким чином можна підпалити, і не буде отого великого страшного полум'я, яке зазвичай буває від бензину. Так? Чи сказав вам, чи не сказав, але температура в нас на вулиці сьогодні -1. І використання мультипаливного пальника є дуже зрозумілим. Встановив спеціально вітроекран для того, щоб вам показати, як прогрівається пальник на спирту. Можете користуватись, бо це порада від людини, яка мандрує вже не один десяток років. Пальник буде чистим, камера згоряння буде чистою, так, все буде всюди чистеньке і ніякої кіптяви бути не повинно, бо це ж спирт. Все здорово, все працює і все чисто.
Додаю цибулю. Ось це помаранчеве, що я додав, це тиква. Так? Гарбуз. Це замість моркви. Зараз додаю цибулю. Цибуля фіолетова і цибуля звичайна. Трішечки пальник вимкнув, щоб хоча б вам розповісти, що тут два види м'яса, свинина і курятина. Також я додам трішечки спецій. Це сіль, це 10 спецій, так, приправа, це кардамон, це чилі, так, сушений барбарис, часник додам потім. Тут базилік, сушений томат і ще там щось, і зіра. Це ось такі от спеції. Я дуже сподіваюся, що кольору плову додасть саме гарбуз. Додаю все, окрім часника. Далі в процесі ви побачите лише додавання часника, додавання рису і додавання нуту. Це все ось так сюди і всипаю. Повинно бути дуже і дуже смачно. Рецепта як такового тут нема. Я подібні страви називаю дуже просто. Починають псуватись деякі овочі, так? Рис, наприклад, якась там живність хоче з'їсти. Ну і, звісно, тому цей плов ось сьогодні і готується. Це прям перша причина, найосновніша. Ну і, звісно, кінець тижня. Давайте продовжувати далі готувати.
Забув вам сказати, на початку відео я використовував звичайну олію, так, соняшникову, і додав смалець, так, перетоплений свиний жир, свине сало. Тут зараз хочу швиденько показати вам, чим я тут зігріваюсь. Ні, ні в якому разі це не глінтвейн. Тут в мене такий, як компотик, можна так сказати. Гвоздика декілька штук, яблука, напевно, десь половинка. Далі зараз я вам покажу, що тут ще в мене є. Ягоди, так, апельсин, лимон можете тут побачити. Навіть бадян поклав. Це зіркоподібний аніс. Просто вода. Довів до кипіння і ось так от тут насолоджуюсь, гріюсь. Таким от чином. Зараз тільки потрібно накрити, щоб воно мені надовго вистачило, так? Ну і, звісно, всім смачного, продовжую готувати.
Пляшку з бензином я вже від'єднав. Хочу показати вам, скільки палива залишилось. Я в процесі нічого не доливав. Помітку так, 450 мл було приблизно. Зараз, якщо сюди заглянути, не знаю, чи вам видно, зараз спробую вам показати. Залишилась десь третя частина. Тобто 2/3 пішло на приготування цього здорового казана. Економно, в принципі. Давайте відкривати і дивитись, що у нас з вами тут вийшло. Взяв я свою фіолетову тарілочку і ложечку для того, щоб все це діло спробувати. Давайте подивимося, яка ж тут краса. Дивіться, який вийшов рис чудовий. Це який класний. Розсипчастий, так? Давайте подивимось, що ж тут у нас всередині, так? Найважливіше. Дивіться, яка краса. О, супер який. Дивіться. Опа. З м'ясом. Дивіться, нут який. Бачите? Давайте спочатку сюди рису. Десь, напевно, ось таку кількість. І потім сюди вже м'ясо з нутом. Всю цю красу, що там внизу, так? Давайте зараз дивитись, що в нас тут. О, який клас. Ось такий от пловчик. Там м'ясо всередині, так? На донишку. І там же нут. Вся ця краса внизу. Хочеться трішки дістати, показати вам. Ось кардамончик, бачите? Ось така от краса. Давайте основну кількість так ми закриємо. Ой, я ж чесник забув. Забув чесник собі покласти. Хоча б один. А краще, напевно, два.
І закриваю. Лише подивіться, в закатних променях сонця. Дивіться. Супер, правда? Зараз буду потихеньку все це діло поїдати. Бажаю всім вам смачного. Зараз візьму такий шматочок, щоб з нутом був. І по солі вийшло чудово. І чесночок. Ах. Все як треба. Слова просто зайві. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною і склали мені таку чудову компанію. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої вподобайки, розповідайте про нас, про MyCamping своїм близьким і друзям, кому це може бути цікаво, так, моя творчість. Якщо вам подобається, ви можете підтримати мене донатом, а також скористатись моїм промокодом MyCamping на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Вся інформація про речі, які були використані в цьому відео, якщо в мене на них є промокод, так, то я цю інформацію залишу обов'язково під відео. Якщо вам щось сподобається, ви можете придбати з приємною знижкою від MyCamping. Чудового вам вечора. І все. Ця неділя, цей тиждень добіг кінця. Всім смачного і побачимось вже у наступних відео. Всім па-па!